Дуже швидко замінити багато тисяч людей.
І так, всім привіт, з вами Viola Keat.
От у нас йдеться про сім-вісім тисяч суддів, і ми вважаємо, що це катастрофа, в нас нема е, з юридичною освітою досвідчених нормальних, порядних людей в Україні.
І на моєму каналі відео Back to School, моя канцелярія в школу, мої покупки в школу, які я купила.
Є вони, їх більше набагато.
Я купила дуже багато канцелярії.
Це перше. Друге. Знаєте, на жаль, на жаль, за ці двадцять п'ять, майже двадцять п'ять років незалежності в Україні щось відбувалося тільки тоді, коли ми брали якісь на себе зовнішні зобов'язання.
Ось. Е, і тут ще я дещо висунула, це ми, я покажу вам на самий останок, тому що тут найцікавіше.
Про угоду про партнерство співробітництво з Європейським Союзом, за якою
Ну і поїхали! Е, і так, почнемо.
саме законодавство угода асоціації з Європейським Союзом.
Ось, беремо наш пакет, і перше, що мені попадається, це ось такі маркери, чотири кольори.
От, будь ласка, порядку угоду згідно згідно знаю, там весь перелік цих сфер, які мають бути реформовані.
Оранжевий, зелений, жовтий і рожевий.
Більше того, там величезна кількість додатків тих прогресивних, найкращих, наразі є у світі норм і стандартів, які містяться в законодавстві Європейського Союзу.
Е, маркери класні, я ще хоч їх і не пробувала, але я по вигляду вони гарні. Поїхали далі.
Треба виконувати і не видумувати, як то кажуть, велосипед востаннє.
Так, далі, далі, далі я купила собі, не уявляєте, як я цьому рада.
Ви згадали про те, чи потрібні нам іноземні експерти, там, консультанти, радники і так далі.
Я купила собі ножниці.
Вони потрібні, але не в якості менеджерів, не в якості керівників.
Обичні, банальні, жовті ножниці, але я їм так рада, як і тому, що я їду в кінці літа на море.
Оця практика, коли ми вже призначаємо іноземців на міністерські посади, вона себе не виправдала. От ми побачили, був Квіташвілі, міністр охорони здоров'я, він щось зробив в цій сфері?
<clears throat> Далі.
Абсолютно нічого. Була там Яресько.
Далі я бачу гуаш.
Абсолютно нічого теж не зробила, окрім там підміни понять реформ податковому кодексу, я маю на увазі, там і таке інше.
Гу, ой, не то, не тим боком. Гуаш обичну від гамми. Від гамми. Я купила собі гуаш, таку дев'ять кольорів.
Тому тут питання в політичній відповідальності.
Вона вже перевірена, тому,
Проблема України в тому, що ті, хто приходять в парламент, ті, хто приходять в уряд, вони потім не несуть політичної відповідальності.
тому мені вона подобається, я її купила.
А притасувавши там політичну колоду, змінивши е, е, свої бренди, отримавши гроші від чергового олігарха, вони знову залишаються у владі.
Все, все логічно. Далі я купила собі ось такий сірий циркуль. Е, ну, мені здається, він буде гарний.
Як, як тільки у нас буде змінено законодавство про політичні партії, про вибори, як тільки прийдуть дійсно справжні політичні партії, а не політпроекти олігархів до влади, які потім будуть нести політичну відповідальність за свої дії, то тоді в нас вже буде серйозний прогрес в розвитку країни.
Хоча я знаю, що таке циркулі довго не живуть. Давайте далі підемо. О, падає. Далі я купила собі такий стаканчик для фарб червоний. М-м, обичний двойний, з Веронікою буду ділитись.
Ну, знаєте, про прогрес в правовому праві намічалося.
Так, далі. Далі я купила собі ось такий товстий зошит на дев'яносто шість аркушів, тому що нам потрібно з хімії товстий зошит, і я його купила.
Вже є інформація, я говорю, що немає політичної волі, але все ж таки не все так погано, як здається, на перший погляд, ну і деяких експертів. Підозра затриманому на хабарі судді Генпрокурора Михайлу Миколичалцю готова.
Звиченько. Але мені не можна купляти зошити з їжею, а то, тому що я хочу їсти.
Сьогодні ввечері її підпише керівник антикорупційної прокуратури Назар Холодницький і проголосуватиме, а, і прос, буде просити Раду зібратися на позачергове засідання.
Тому краще, краще будь, хай лежить і все. Далі.
Це в ексклюзивному коментарі нашому каналу повідомив перший заступник Холодницького Володимир Грибак.
Я купила ось стільки зошитів. п'ятдесят п'ять штук тут.
Був проведений обшук, за результатами якого виявлено грошові кошти.
Тут на вісімнадцять лі... на вісімнадцять листків в клітинку.
Частина в автомобілі судді, частина в схованку. Я думаю, інформація вже є фотокартки в так званих півторалітрових банках, де ховали гроші.
Тут на вісімнадцять листків в лінійку. Чекайте нових ді ай вай, як оці перетворити в прекрасні.
Була схованка в нього в Відео завжди готовий електронними засобами зв'язку доставлено Назару Івановичу.
А, далі, далі, далі я бачу стругалочка така, також червона.
Я думаю, що Назар вичитає її. І сьогодні при поверненні о двадцятій годині він повертається, підпише.
Так само, як і те, що змивати пензлик.
Ви знаєте, ще досить такий цікавий психологічний портрет українського комарника складається, коли в руки знаходиться трьохлітрову банку.
Стругачка така двойна, обична. Коротше, класно. Далі. Я купила собі пензлики. Пензлики. Такі звичайні три пензлика.
Ну тут півтора літрових,
Вісьм... Двійка, вісьмірка і дванадцятка. Класні пензлики.
Ні, ну але я ще повторюся, може, остання тезу.
Вони з ковпачками ще.
Питання не лише цього кейсу, підкреслити принципово довести до рішення суду там чи інше, але питання загалом політичній волі керівництва нашої держави, політичній волі тих людей, які сидять в парламенті, дійсно зруйнувати ту ще пострадянську наскрізь корумповану судову систему, побудувати нову, якісну, інакшу європейського зразка.
Ну, пензлики майже всі класні. Далі. Я собі купила обкладинки е, і обкладинки, і обкладинки. Е, да. У мене найрізноманітніші покупки. Ось такі обкладинки з білкою з тих, з льодникового періоду.
Але якщо ми говоримо про досить такі глибокі, знаєте, зв'язки всіх, як то кажуть, структур, ну про це, звісно, не можемо замовчувати.
Так, далі, далі, далі я собі, собі купила ось такі блискучі ручки.
На вашу думку, чи буде оця боротьба досить плідною?
Тут шість кольорів, вони блискучі, вони класні і вони класно пахнуть.
Що покаже Верховна Рада, якщо дійсно буде можливо позачергове засідання, буде голосування там про те, що суддівський імунітету і так далі.
Далі я собі купила фломастери, кольорові фломастери на дванадцять кольорів, так, так.
Ну і, звісно, ми подивимося на справжні обличчя народних обранців.
Так. Е, ось такі. Е, ну, да.
А ви знаєте, тут зіграє свою роль одне слово – дістало.
Далі я собі купила набір лінійочок, але я їх збирала в роз, ну, розброс.
От суспільство людей уже дістало те, що їх використовують, те, що їх купляють за гречку, а потім з них знущаються.
Там був набір, там, де вже зразу були ці всі, але там була коротша лінійка, всього на п'ятнадцять сантиметрів, а не на двадцять.
Такими фейковими. Їх купляють за гречку, тому що вони дозволяють собі. Безперечно, це окреме питання, тут теж є відповідальність виборця, але тим не менше, у народних депутатів, у президента, у президента України зараз немає інакшого виходу, аніж як продемонструвати хоч якісь дії, хоч якісь результати в питанні боротьби з корупцією.
І там був, ну, цей, той набір був дорожчий, чим так купляти на розброс. Е, так, далі. Далі я собі купила ручки. Три сині ручки, одна чорна і одна червона.
Якщо вони цього не зроблять, то їх просто винесуть.
Е, ну, ручки обичні.
Чого буде швидко. Ну і на продовження нашої розмови ми говоримо про дійсно досить важливі міжнародні питання, які тим чи іншим чином впливають на наше з вами життя.
Не люблю шарикові. Шарикові ручки. Далі я собі купила акварель, також від Гамми.
Отже, налагоджувати, налагоджувати двосторонні контакти, встановлювати мир у близькому близькосхідному регіоні та давати будівництво газогону на схід України знову виклики Про це домовилися президент Приїздили в Росію з Туреччини.
Ось така акварель. Ось. Е, ну, надіюсь, вона буде гарна, але так як я не дуже користуюсь аквареллю, мені вона просто майже не треба. Так, далі я собі купила пластилін.
Це було важливо, бо наші люди ставали ближчими одне до одного.
Ось <clears throat> пластилін.
Ми не можемо оминати цієї теми. Президент Путін пообіцяв прискорити відновлення чартерних рейсів.
Такий пластилін дев'ять, десять кольорів.
Мы изначально рассматривали поток, турецкий поток даже не как альтернативу, а как возможность расширения нашего сотрудничества в газовой сфере из Турции, из Европы.
Обичний, так як я також мало користуюсь пластиліном, тому я купила самий обичний, самий дешевий. Е, так, покуп... Е, канцелярія в цьому пакеті вже підходить до кінця, скоро перейдемо до найцікавішої.
Одна часть турецкого потока предусматривалась исключительно для внутренних потребителей Турции.
І так, маркер, коректор. Коректор ось такий.
Зустріч російського та Турецьку гру президентів прокоментували у Держдепартаменті США.
Коректор з пензликом.
На запитання, чи може налагодження відносин між країнами назвати до Вашингтону, представниця Елізабет Бюло заявила, процитуємо, запитання взагалі не стоїть.
І також саме обичний. Далі ось така серде... ось таке сердечко, це страчечка така. Прикольно, мені сподобалось.
Вона також зазначила, у Москві та Анкарі спільні інтереси та цілі.
Далі я собі купила ось двохсторонній скотч.
Пане Вадиме, якщо ми говоримо про міжнародний контекст, про які спільні інтереси та цілі, враховуючи ось це а, ситуативне партнерство і цю дружбу, ці заяви все-таки Ердогана про а, дружбу Viola Keat і так далі, може свідчити?
Там ось такий е, скотч, обичний, на сантиметр товщина. І далі, е, останнє в цьому пакеті я купила собі клей П В А е, п'ятдесят мілілітрів.
Ну і її слова, вплив безпосередньо на вирішення українського питання.
Ось клей такий.
Ми говоримо в першу чергу.
Ну і переходимо до найцікавішого.
Декілька тез. Перше, е, треба дуже обережно ставитися до цих от епітетів гіпервізи, там, нова епоха у наших двосторонніх відносинах та інше.
Ось він у мене. Так. Я купила собі такі трикутні олівчики. Ось такі трикутні олівчики.
Ми маємо справу з східною дипломатією, східним менталітетом.
Тут дванадцять олівців. Трикутні олівчики, вони гарні, гарно малюють і вони, ну, довго можна їми користуватись, тому олівчики класні.
Безперечно, що треба ділити на два, а то й на десять оці, от, знаєте, такі підлогрузницькі е, терміни і слова, які штовхаються Таїпом Ердоганом. Це перше.
Поїхали далі.
Друге, безперечно, що у Росії і Туреччини є спільні інтереси.
Е, далі я собі купила альбом ось такий на двадцять чотири сторінки, такий товстенький, гарний.
Вони пов'язані з розвитком торгівельно-економічних відносин, туризму, і плюс тут ще питання, ну, скажімо, м'яко так дипломатично, певної протидії Європейському Союзу, певної спільної гри проти Європейського Союзу.
Листки е, тут товсті, плотні. І гарна оця штука. Мені подобається тут концей.
Але разом з тим там дуже багато протиріч. От візьмемо ці великі, так називаємо, потужні проекти, про які йдеться.
Поїхали далі. Блокнотик обичний червоний, як і все решту.
Турецький потік і атомна електростанція Аккую.
Червоний такий блокнотик.
На атомну електростанцію треба двадцять мільярдів доларів грошей інвестицій.
Е, ну, просто блокнотик в клітинку, тому що блокнотики треба.
В Росії ці гроші зараз є.
Далі.
На прикладі будівництва Керченського мосту ми бачимо, що цих грошей немає.
Картон, кольоровий картон. Я не тим боком держу.
Яким чином вони будуть, будуть будувати? Звідки гроші?
Держу.
На турецький потік там теж треба декілька мільярдів доларів.
Тут дев'ять кольорів, є золотий.
Звідки ці гроші?
У мене в виборі картона і папіра є таке правило: дивитись на зелений.
Я не розумію. Так от тут якраз є такі протиріччя. Вони домовляються, а розуміють домовленості по-своєму.
Якщо зелений гарний, то і весь картон буде гарний, а тут зелений гарний.
Це мені нагадує, як Росія з Китаєм домовились теж про там газовий про росіяни оголосили, що ми отримуємо там безвідсотковий кредит від Китаю там і таке інше, в нас прорив.
Так, далі. Далі папір.
А Китай каже, ні, ми ні копійки грошей не даємо, це собі.
Тут згадуємо моє правило.
Більш того, ціна вона була нижче ринку Європейський Союз.
Зелений тут божественний.
Так само і тут.
Тут шість кольорів, ось такий рожевий.
Наступне, курди. В питанні е, курдів тут базисні протиріччя.
Це флоу, флорес.
Для росіян е, іракський Курдистан загалом курди – це союзники.
Коротше, читайте самі.
Вони інвестують туди певні капітали, вони там заробляють гроші.
А то я не можу це прочитати. Від, від Олі.
Газпром там і великі підприємства. А для Туреччини курди – це болюче питання.
Цей папір від Олі. Поїхали далі. Далі, далі.
Зараз в іракському Курдистані мова йде про референдум про незалежність.
Далі в мене ось такі скрепочки. Чому я їх внесла до цікавого?
Хоча мова йде про проведення вже восени. Росіяни, безперечно, що будуть підтримувати.
Тому що я думала, що це звичайні сірі скрепки, а оказалось, що вони золоті.
А чи підтримує це Ердоган? Абсолютно ні. Тому, підсумовуючи, на мою думку, дуже добре, що відновилися відносини Туреччини з Росією.
Так, вони золоті.
Будь-який мир, хай і приправлений такими словами, які використовує дипломатія, він краще, ніж війна.
Золотого кольору. Хоча я думала, що вони прості сірі.
Разом з тим, я б не робив такі далекоглядні висновки стосовно відходу Туреччини від своїх західних партнерів, не дай Боже, виходу з НАТО там і таке інше.
Це плюс. У мене випала скріпка. А, ладно. Поїхали далі. От зараз ми підходимо взагалі до найцікавішого – акрилова фарба.
А для України, ви знаєте, тут ситуація два в одному. З одного боку, ми отримали офіційне запевнення, що турецька позиція стосовно Криму не зміниться.
Я так хотіла акрилові краски, це взагалі. І нарешті я їх купила. П'ять кольорів.
А з іншого боку, у разі, якщо дійсно щось буде е, тактичне за тими деклараціями, які ми почули вчора в Санкт-Петербурзі, то е, президент Ердоган повинен буде з оглядкою на Росію приймати якісь рішення.
Коротше, класно. Тому що зараз у всіх відеоблогерів, які знімають D I Y, є акрилова фарба, а в мене нема. Тепер вона і в мене є. Пенал. О, ось це просто шедевральний пенал.
Але не треба забувати, що і до цього моменту позиція Туреччини була особливою.
І він...
Вони санкції не вводили.
Я навіть не жалію, що я на нього витратила аж дев'яносто гривень, але він такий крутий.
Тому нічого ми тут не втрачаємо, але нашій дипломатії треба більш активно зараз працювати з Туреччиною, щоб ми не втратили якийсь зараз на якийсь період, чи перша, перша, як кажуть, частина боротьби за Туреччину Заходом все-таки програна Володимиру Путіну.
Він всередині такий в нього гарний матеріал. Вообще, вообще дуже гарний матеріал. І тут пише Have you, там було з білими буковками і з жовтими.
Ну, Туреччина не є членом Євросоюзу, а в Євросоюзі теж є певні країни, які вагаються, чи товаришувати, чи товаришувати.
А рожевий він дуже гарно підходить під чорний, тому я вибрала рожевий. І найцікавіше, це остання покупочка, але вона найцікавіша.
В нинішньому сенсі товаришувати з Росією. Вони змінюють свою думку час від часу, і іноді вона коливається в позитивний бік.
Оця няха мене зразу покорила.
Чи це вплине на <clears throat> питання санкцій найближчим часом?
Подивіться.
Це питання нашої іншої дискусії.
Боже, британський короткошерстний, якщо я правильно думаю, то це британський короткошерстний віслоухий котик.
Зняття санкцій з Росії не передбачається. Про цю думку висловив уповноважений уряду Німеччини з питань співпраці і співробітництва з Російською Федерацією Герберт Ерлер.
Подивіться, ось віслоушки і е, кольору до цього щоденника додають його очки.
Він додав, що це поки неможливо, враховуючи ситуацію на сході України. Водночас М З С Росії повідомило, що міністр Сергій Лавров обговорив становище в Україні з міністром закордонних справ Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром.
І тут ще патріотична ленточка українська, господи, короче. І тут є, я зараз покажу, є про котиків сторінка. Тут про домашніх котиків, а тут про диких.
Ці розмови продовжили обговорення актуальних питань, пов'язаних із реалізацією Мінських домовленостей.
І тут на кожній сторінці тижня тут пише про якогось нового котика.
Ось така паралельна робота іде і, до речі, і в Німеччині паралельна робота, паралельна робота йде з Україною, паралельно, бачите, Штайнмаєр спілкується з Україною.
Коротше, щоденник супер класний, супер крутий. Во, мій фаворит.
Ну, це нормальна ситуація, що я спілкується.
Фаворит фаворитів фаворитів.
Наскільки впливове це спілкування, наскільки воно ефективне і до чого взагалі?
Все?
Ви знаєте, тут треба дивитися на політику Німеччини, на його особливості.
Всі покупки закінчились, більше нема.
От Штайнмаєр є головою ключової для Меркель союзницької партії.
Да, і всім пока, з вами була Viola Keat.
Штайнмаєр є одним з кандидатів на пост президента Німеччини.
Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал внизу.
Тому він уже веде боротьбу за свій, за свого виборця в Німеччині.
І пишіть в коментарях, яка канцелярія вам найбільше сподобалась. Всім пока!